Такс. Раз, раз, раз. Йоу, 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 йоу. Такс. Так, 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 так. Зараз відправлю, вже стрімчик почався, народ. Раз, раз. Отак от, отак от неочікувано навіть. Раніше, ніж ви могли подумати, і я сам міг подумати. Раніше, ніж навіть ми планували запуститись. Такс. Пам-пам-пам. Yes. Такс, відправив. Такс. Такс, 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 такс. Бац, бац, бац. Бац, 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 бац. Yes, of course. М. Такс. <clears throat> Йоу. Ну що, почнем? Почнем. Е, зараз, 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 секунду, я отут так трошки зменшу, бо тут якась приколдесіна в мене. Минулий стрім три топа, ми скидаємо цю статистику. Ми скидаємо цю статистику. По переписці, до речі, народ, я тут не позабирав, треба позабирати.
У мене дев'ятий level, тобто до другого траку, трек два, я ще не дійшов. Я ще. А, у нас тут такий костюмчик на другому траку. Да. Да. Блін, я шокований. Ці модники, звісно, потужні. Так, окей, ну що, летим? Е, випадкова мапа. Давайте, не Єрангель. Чи Єрангель, бляха? Чи почати з Єрангеля? Бо зараз мені кине якийсь Мірамар, а я там буду тупити жорстко. Всім, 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 всім привіт, всім доброго вечора, народ. Hello, hello. Приємного перегляду. Хай у вас все буде чотенько. Сьогодні, завтра і вчора. Братуха, привіт. Данте Леон. Йоу. Вітаннячко. Мунденс. Хеллоученко. Ти що сьогодні сам? Е, та пару хвилин перших. Десь до... Десь півгодинки. Десь півгодинки, десь... Десь так. А Наталі далі приєднаються. <clears throat> Далі з Наталі будемо фігачити, будемо фігачити довго. Будемо сьогодні... Ти що, ти що, розвалювати? А, так, а у мене тут є ще отака половинка апельсинки. Вона мені додає просто <clears throat> якоїсь впевненості трошки. Не забувайте протискати лайкос. Бам. Бам-бам, бам, бам, барам, барам, бам. Що по звуку? Все чітко. Так, моя улюблена мапа. Можливо, нам вдасться навіть зараз перекр... перекрити міст. А можливо, мені спробувати навіть від першої особи пограти, поки Наташі нема. Якщо ви захочете, звісно. Якщо ви захочете, я не знаю. Можливо, вам і не подобається гра від першої особи. Так.
По дефолту, по дефолту відкриваємо з турецького базару. Так ми називаємо з Наташею цей кемп біля термінала. Let's go. Та ти що, профі, відкриваємо курс. <clears throat> Я в цьому ділі, ну, якби потужно. У мене все. Я спец. Так, у нас в соло типи сюди падають взагалі? У нас сюди типи в соло падають. А, йо-моє, то я так погано впав? Я так погано впав. Народ. Ого-го. Ого-го, ого-го. Добре. Ого, вже по комусь заряджають з міномета. Блін, я з ауга і ікс чотири ще не затискав ніколи. Я не знаю, в мене, мабуть, не вийде з моєю то сенсою. Блін, ну мінометчик працює. А, він, напевно, по цьому, по терміналу ж стріляє. Ну так, так, він, він по терміналу стріляє, трошки не дострілює ніби. А оце вже щось ближче. Блін, аварійний вивіз є. Аварійний вивіз — це топово. Бляха, якась муха літає. Але то в грі. Там десь тіп. Блін, ну я б насправді, мабуть... А, бачу. І він мене побачив. Так, він зайшов в той будиночок. Йдем, напевно, його. Треба... Я думаю, треба піти його зажмурити.
За ніби непогані флешки були, але... Блін, він мене контролить. Так, він забіг. В ангар. Де він є? Він тут десь. Чую. Переді мною. Угу. Нормально, братан. Ти насправді ще довго прожив. До мене ще один біжить, чую. Опа. Це хорошо. Скільки ж в тебе тих гранат? Я, здається, зрозумів, звідки він їх дає. За парканом оцим. Да, бачу. Блін, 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 а як же ж його вбити? Я зрозумів, де він? Він за отим парканом. М-м, давайте труп спробуємо залутати, напевно. Ага, ось він. Дасть він мені перебігти чи не дасть перебігти? Я зробив вигляд, що щось кидаю, він переліз за забор. Ну, це було топово, це було топово. Називається Найоб <clears throat> для уйоб. <clears throat> Ху-ху-ху-ху, майже підловив мене.
Бля, як? Як? Як він мене вбив, як він мене перестріляв? Ладно. Перша каточка розминочна, дуже погано тільки що постріляв. Заплутався в кнопках. Ну нічого, нічого, в мене це, це дефолт, я після години гри починаю вже відчувати. Починаю відчувати гру. <clears throat> Якраз коли Наталі прийде. А може спробувати соло проти дуо? Або давайте навіть з якимось рандомом. Спецефект, hello. Олег, привіт. М, якийсь Ігор зі мною попався. А ну-ка. Алло?
Алло, алло.
Привіт.
Привіт, ти добре граєш? Бо я трошки нубяра.
Та я теж.
Бо бачу, в тебе там YouTube написано, щось стрімер чи що.
Ну, щось типу трошечки.
Ні, я, я ще й на ноутбуку граю. Але будемо старатися, будемо пробувати.
Угу. Привіт, відеокод. Ми рано сьогодні, того що... Ну, як рано? М, По суті, я просто зараз е, там не потрібен е, біля Наташі і малого. То чому б не запустити стрім раніше трошки, а Наталі потім приєднається, типу. А так, е, якби я хотів трошки більше відпочити, я б зараз не запускав би стрім. Але вже якось трошечки...
То куди летим?
Давай сюди. Але вже якось трошечки цей.
Ну, давай.
Захотілося запуститись трошки раніше, та й нормал. Трошки стрімлер. Та, трошки стрімлер. Такс, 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 такс.
Так, ти пробуєш куди впасти?
Ну тут, де ти позначив на два цих два доміка.
Давай, давай, не ду.
Правий або лівий, зараз побачу.
Так, з нами є тіп.
Да, да.
Двоє. Треба в цей пригати. Зі мною.
Двоє, двоє. То я, то я, я назад. Ой, блядь, і тут є.
Можеш до мене, можеш до мене зайти. Я тут сам. А, ти туди впав, окей. Тримайся. <clears throat>
Іду, іду до тебе.